У Житомирі попрощались із двома загиблими військовими – двадцятирічним Павлом Гвоздицьким та тридцятитрирічним Олександром Іщуком. Павло Гвоздицький народився та виріс у Житомирі. Закінчив шістнадцяту школу, після чого навчався у Житомирському автодорожньому коледжі. Там хлопець провчився два курси, після чого підписав контракт зі Збройними силами України. Служив у дев'яносто п'ятій десантно-штурмовій бригаді.
Пашка — це чоловік, він такий душа, душа, знаєте, завжди на позитиві. От скільки я його пам'ятаю, ми два роки провчилися. Дуже хороший хлопець, по-перше, як друг, і, і допоможе завжди, і все. За тиждень до його смерті я з ним спілкувався, говорив з ним. Казав, у нас все нормально, все хорошо, і ми стоїмо.
Загинув Павло Гвоздицький вісімнадцятого лютого під час боїв на сході України. У чоловіка залишились батьки та бабуся.
Всігда послухає, всігда виручить, як треба. Такий був чоловічок, доброї душі людина. Пішов добровольцем в армію. Почалась війна. Погиб під Бахмутом.
тридцятитрирічний Олександр Іщук народився у Бердянську. В дитинстві разом із родиною переїхав на Житомирщину, де закінчив школу та технікум за фахом ветеринара. Після цього служив в армії, був учасником миротворчої місії у Косово. Олександр воював у зоні проведення АТО. Під час одного з боїв чоловік потрапив у полон, звідки його звільнили у дві тисячі сімнадцятому році. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Олександр Іщук підписав контракт та знову пішов захищати батьківщину.
І я бачив людей з полону. І дуже мало людей з полону, знаєте, інколи на них дивишся, і очі такі навіть як, ну, як людина, як не тут, зламані. Сашко не був такий. Він не був зламаний, він все, що від нього залежало, все, чим він міг допомогти, особливо, скажімо так, відсилаючись на нашу роботу, якщо він якимось чином міг за, заподіяти якимось втратам серед українських військ, він все, що потрібно, він завжди готовий був це виконувати.
Командир Олександра Іщука розповів, загиблий був безстрашним військовим та хорошим механіком. Відновлював техніку, яку навіть не розраховували відремонтувати. Загинув Олександр сімнадцятого лютого під час бою із російськими військами на півдні України.
Для мене особисто це була моя права рука. І все, що ми робили, він такі <laughs> речі ми з ним робили, що я не знаю, мало хто підписався. Але Сашко ніколи не задавав питань, на що, навіщо, там, хочу, не хочу. Він ідемо. Оце був, це був Сашко. Це от, це все у цьому, це був, от, це, це був він.